Нашому гімнові виповнилося вже сто п'ятдесят років. Він дивовижним чином повторює долю нашого народу. Короткі миті визнання, часи забуття і спроби знищення. Але він живе. За цей час неодноразово змінювались і текст, і мелодія, не змінювалося звучання. Народився наш гімн на початку шістдесятих років дев'ятнадцятого століття у середовищі Київської старої громади.
Они хотели создать гимн Украины, они хотели именно, чтобы это был дух Украины. Но просто что это на таком кураже, потому что им было по восемнадцать, по двадцать лет.
Тоді так. Ще не вмерла Україна. О? А?
Власне, текст писався як боріме. До нього доклалися четверо – Павло Чубинський, Микола Вербицький, Тадей Рильський і Пауль Свінціцький. А кому належить яка частина, залишається питанням.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Українці довго вишукували оці нюанси першої фрази. І коли співають гімн «Ще не вмерла України ні слава, ні воля», тобто питання про смерть України взагалі там не, не обговорюється.
Ви дивіться, як інші народи бережуть свої гімни. Марсельєза – то дуже кровавий гімн, він направлений проти австрійців. Ну не міняють, все лишається.
Кожна культурна нація не дозволяє брудними лапами або навіть з найкращих міркувань торкатися своїх святинь, бо це клейноди. Це те, що є символами нашої боротьби за волю.
Звичайно, питання національного гімну чекає врешті свого законодавчого затвердження. А від себе скажу, може, це й не так погано, що маємо скільки мелодій, скільки обробок, варіантів тексту, суперечок довкола нашого гімну. Це доводить, що наш гімн сьогодні по-справжньому живий і по-справжньому народний.